Доброго дня, з вами видання «БУГ», і сьогодні у нашій студії двох, двоє чарівних дівчат. Біля мене сидить Ірина Лебедь, це є культорганізатор, і директор культурно-мистецького центру Наталія Бутенко. Привіт, дівчата! Раді бачити сьогодні у нашій студії. Ну і ми зібрались тут напередодні дуже цікавого заходу, який буде у Володимирі-Волинському. Про нього згодом поговоримо. Ну а перше запитання, яке хотілося б вам задати, про... знаємо, що роботи працівників культури, особливо на свята, коли всі відпочивають, вам навпаки додалося, так? Розкажіть, будь ласка, як справляєтеся зі всією роботою і що цікавого провели на новорічні свята у місті Володимирі?
Напевно, як і всі культурні працівники, вони насищаються енергією позитиву цього заходу, який вони проводять. Це найголовніше, яке є рушійною силою, напевно, в нашій роботі. І позитивно справилися, готові далі рухатись. От на, на планах у нас наступний захід, який відбудеться дев'ятнадцятого січня. Це так.
Та, то про нього згодом ми хотіли ще почути відповідь Ярини.
Ну, насправді на новорічні ранки ми проводили біля ялинки головної в місті Володимирі-Волинському, розважалися з дітками, Снігурочка з Дідом Морозом виїжджала на поні, е, також у нас була зима, дуже ефектно вийшло, коли вийшла зима і почав падати такий лопатий-лопатий сніг, це так символічно, дуже круто було. Потанцювали з дітками, порозважалися і зараз продовжуємо плідно працювати, готуємо нові цікавинки, нові заходи. Дуже раді, що нас підтримують дітки і дорослі.
Натхнення, напевно, так у вас дуже багато, тому є ще один захід, який відбудеться у культурно-мистецькому центрі, і його назва «Бал Кришталева туфелька». Розкажіть, будь ласка, про цей захід, ну і взагалі, хто його організовує?
Організовуємо ми його культурно-мистецький центр за підтримкою Ірини Божик, клуб спортивного танцю «Грейс». І так як це відбувалося і минулого року, вирішили зробити це як традиційний захід. І це дуже позитивно, тому що такі, такого плану заходи повинні відбуватися в нашому місті. І дуже раді, що нас підтримує і минулі організатори цього заходу. І будемо старатися зробити його якомога таким і класичного варіанту, і трошечки додати новизни, щоб, ну, розбавити на, на даний момент, на даний час сучасний. Потрібно адаптовувати більше до людей.
дев'ятнадцятого січня так відбудеться захід, вже залишилося зовсім мало часу. Чи проводяться якісь приготування? Знаю, що минулого року, наприклад, набирали пари і робили якісь майстер-класи для них спеціально. Чи робиться це цього року?
Обов'язково буде. У нас в афіші на культурно-мистецькому центрі, у нас є сторінка, там розміщена афіша, там розклад занять обов'язково відбудеться. Починається з одинадцятого січня, дванадцятого січня, це, виходить, субота, і ще три дні на слідуючій неділі перед самим заходом буде. Обов'язково, так що запрошуємо всіх.
Хто може взяти участь у, у подібному заході?
Головне бажання. І якби хто хоче долучитися зі сторони балу, щоб вальсувати, то обов'язково відвідувати за, за, репетиції наші. Ось, а так будь-хто, хто просто хоче побути, відчути атмосферу балу.
Ну, оскільки так, бал, напевно, це має бути якийсь формат, так? Чи це має бути смокінг у чоловіків, а у дівчат сукня? Так, можливо, Ярина відповість.
Так, в нас обов'язково прописаний дрес-код.
Що ще має бути?
Дрес-код для жінок – це обов'язково довга вечірня сукня, можливо, навіть весільна сукня, ну, тому що зараз жінки е, один раз застосували сукню, сукня висить, то ми так вирішили, що можна використовувати весільну сукню. Обов'язково перевзуття, туфлі або балетки. Не чоботи, не ботильйони, не ботинки, балетки або туфлі. Е, для мужчин це костюм, бабочка, галстук, е, теж перевзуття, тому що е, готуємо невеличкий сюрприз, родзинку нашого балу, і нам потрібна гарна, чистенька підлога, щоб не було слизько, щоб люди могли вільно танцювати.
Так, ну, цей світський вечір е- будуть допускати тільки е- тих, хто має квитки, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, де придбати квиток, скільки він коштує, чи це запрошення має бути?
Запрошення.
Е, ну, в першу чергу на бал ми чекаємо усіх жителів міста Володимира Волинського, жителів навколишніх сіл, містечок. Е, можуть взяти участь усі люди, які мають вісімнадцять років, досягли вже бал у нас з вісімнадцяти років. Квиточки можна купити за номером телефону, який прописаний у нас в афіші, так само в культурно-мистецькому центрі в кабінеті директора з десятої до п'ятої години кожного дня, крім вихідних. Е, ціна квиточка п'ятдесят гривень.
Чому так? Чому варто взяти участь у заході? Розкажіть, будь ласка, ну прорекламуйте, якщо у вас є така можливість.
Е, донести до людей танець, донести до людей якби світську поведінку на таких от заходах такого плану, такого ракурсу, класичну музику, атмосферу, наприклад, цієї ж давнини, які проводилися віденські заходи, віденський бал, щоб традиції ці продовжувалися і адаптовувалися в нашому місті, тому що воно в нас древнє, воно в нас дуже-дуже насичене подіями, але от такого рівня події, щоб так само у нас відбувалися і традиційно.
Ну і ми знаємо, що Володимир-Волинський сам по собі, він древнє місто.
Тобто,
І коли ми будемо підтримувати древні традиції і запрошувати молодь відчути цей колорит, цю атмосферу, тим паче, що на такі світські заходи ходять зазвичай люди вже високого статку, ну і там можна знайти нові знайомства, нове спілкування. Це зовсім вищий рівень, ніж простої дискотеки, ніж простого якогось заходу.
наскільки я розумію, подібного заходу в місті ще не проводилось, тільки минулого року саме це та
Минулого року,
Так.
кришталева туфелька.
да, щоб це, да, ми повторюємо.
Хто судитиме пари? Знаємо, що пара, яка там переможець, має бути і отримає цю ж кришталеву туфельку, але ж якось мають бути критерії так до відбору цієї пари. Хто буде судити, чи буде журі, чи будуть, можливо, інші якісь.
Ну, взагалі, в нас буде переможець не один.
Так, це
І ми поки тримаємо інтригу, <laughs> але в нас буде точно не один переможець.
в номінації так буде.
А, ну, в першу чергу люди нехай вже починають розминатися, вже танцюють, ми скажемо, мабуть, так, танго, румбу, сальсу і полонез, і вальс.
А, вже нехай розминаються, нехай приходять на наші репетиції. Е, журі буде судити, е, досить таки важлива людина міста нашого, е, досить таки знана всіма, і не тільки в нашому місті, а знана і в світі, тому що вони ж є і переможцями, е, і мають досить таки високий титул. Ну, а далі інтригу ми тримаємо, і ми не будемо розказувати про всіх переможців, про всі, верніше, про всіх журі, членів журі.
Щоб дізнатися, обов'язково відвідати бал.
Да. Нехай приходять, дивляться.
Якраз про відвідувачів. Простим гостям, які не зареєстровані так участь у конкурсі, саме можна буде потанцювати або спробувати, можливо, себе у чомусь новому, новому танці.
Е, ну як, у нас як такої реєстрації запрошення.
Звичайно.
Хто придбає запрошення, буде, е, або буде подароване запрошення, обов'язково відвідає бал. І там він може брати участь і у танцях, і у всіх, всіх заходах, які будуть проводитись.
Ну, взагалі, да, майстер-класи будуть проводитися і під час, е, самого балу. Їх буде проводити знову ж Ірина Божик, якій ми дуже вдячні за те, що вона підтримує нас, а ми підтримуємо її, і ми все-таки знаходимося на такому одному рівні, і у нас спільні думки, думки збігаються. Вона буде проводити майстер-класи, е, будуть попередньо історія невеличка кожного танцю. Ну і думаю, що навіть той, хто не вміє танцювати, е, в нашій атмосфері захоче потанцювати.
Так, так.
Нагадайте, будь ласка, глядачам, це дев'ятнадцяте січня, так, де придбати квитки і як зареєструватися.
дев'ятнадцяте. Е, дев'ятнадцяте січня, е, о сімнадцятій нуль нуль буде вже початок заходу. Е, зареєструватися можна, тобто і придбати квитки в культурно-мистецькому центрі, е, в кабінеті директора, культорганізатора. Приходьте, будь ласка, з дев'ятої до шостої ми працюємо.
Да.
В телефонному режимі можна домовитися про будь-який час, кому буде зручніше, і там на вихідних, тому що ми часто працюємо на вихідних. Будь ласка, приходьте.
Продаж квитків завершується за дві години до початку балу. Да, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що за дві години до початку балу ми при-, наші квитки вже продавати не будемо.
І кількість їх обмежена.
Так, і кількість обов'язково обмежена.
Новий рік тільки розпочався, так, і, напевно, дуже багато чого ще чекає вас і нас у цьому році, так? Чи є якісь, можливо, такі задумки і напрацювання зробити щось нового в культурно-мистецькому центрі, так, і для містян Володимира?
Ну, взагалі, зараз традиційний буде де-, е, чотирнадцятого січня о четвертій годині в нас, е, захід на площі Героїв. Це з колядою в серці, три праздники в гості. Його вже люди називають по-різному. Е, тому приходьте, поспіваємо разом колядок, е, поспіваємо під караоке, можливо, навіть. Е, так, у нас будуть вертепи виступати.
На заключення концерту, так.
Е, дякуємо всім, хто вже долучився, хто ще долучиться до цього заходу, е, оскільки ми повинні говорити про історію, повинні згадувати історію, повинні гордитися тим, що ми маємо.
Да, що ми мешкаємо в місті Володимир-Волинський.
Дякую, дівчата, за відповіді. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у студії «БУГу» була Ірина Лебедь та Наталія Бутенко, які розповідали нам про бал, який невдовзі дев'ятнадцятого січня відбудеться у Володимирі Волинському. Тому не боріться, купуйте квитки, щоб вистачило усім місця, ну і щоб потанцювати. Дякуємо всім за увагу.
Дякую.
Дякую.